Цикл робіт «Нові герої» було створено під якимось таким враженням чи впливом серії робіт Мирослава Яремака «Грамота ветерану». Тоді, в дев'яності роки, з'явилося дуже багато недорогої поліграфії, яка залишилася від попередньої країни, яка вже не мала якихось можливостей використання. Це грамоти з якимись гербами, портрети Ленінів, інших цих комуністичних там лідерів чи членів якихось бюро. Вони були всі видруковані на хорошому, на якісному фінському крейдованому папері, хорошої щільності. І на цьому папері дуже гарно малювалося олією. І я намалював таку серію портретів «Нові герої», бо наші очікування після здобуття незалежності, там уже буквально за цих декілька років, якщо не помиляюсь, вона дев'яносто шостого чи дев'яносто сьомого року ця серія не, не виправдовувалася. Те, що ми думали, що зі здобуттям незалежності в країні щось радикально, різко і почне мінятися в кра- кращий бік, було навпаки. Країна швидше в ті часи стагнувала, і економічна ситуація, і культурна ситуація не була радісною і перспективною. І тому на цій серії це якісь такі стандартні обличчя різноманітної палітри, на яких розташовуються мухи. Ну, так би мовити, що всі ці нові насправді зовсім нічого нового не привносять, а живуть якимись ідеалами минулого. Зрештою, і за тридцять років ми можемо ще ментальність чи ідеологію попередньої країни ще тут спостерігати багато в чому. Тоді мені це видавалося якимось таким актуальним, цікавим. Власне, оце і було підґрунтям для створення цієї серії робіт.